Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас буде прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з двадцять восьмого листопада по четверте грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми дивимось зазвичай прогноз для України, а все решта будемо дивитися, як буде відбуватися події в Україні на усьому світі. Тобто дивимось, що нас чекає на наступному тижні. Дякую всім, хто допомагає каналу. І чекаю на ваші запитання. Вже ж. Ну що, друзі, на цьому тижні будуть якісь ем, такі дуже а, помітні події. А, мабуть, буде якась нова бойова техніка зійде, тому що колесниця – це ж не тільки засіб переміщення, а це у стародавні часи це було <laughs> бойова одиниця. Так? За допомогою колесниць воювали. Що, да, дивимось деякі подробиці. Бачите, всі три карти у нас випали однієї масті. Масть називається кубки. Це завжди про емоції. Ну, якщо тут ми бачимо гарні емоції, такі затишок, родина, все добре, це просто багато емоцій, тобто це може і негатив, і позитив. А це ми бачимо без варіантів, це журба і все таке інше, що з цим пов'язано. Тобто, <clears throat> що я можу сказати, що на цьому тижні буде дуже багато емоцій, і вони будуть як в плюс, так і в мінус. Тому краще, якщо маєте якісь проблеми, наприклад, з нервовою системою або з серцево-судинною системою, то треба підготувати, запастися ліками, бо дуже сильні емоції, навіть позитивні, не дуже гарно впливають на здоров'я.
Особливо, якщо є такі уразливі зони. Тобто буде у нас і радість, буде у нас і сум, печаль, журба. Якщо ми це будемо перекладати на роботу, чи здоров'я, чи родину, ну, думаю, тут все зрозуміло. Багато емоцій, їх треба приборкувати. Бо якісь такі восторг щенячі, як то кажуть, чи все пропало, це однаково погано. Треба радіти, ну, такі без дуже-дуже якісь бурних емоцій. Тобто готуємося керувати своїми емоціями. І тоді все буде добре. Емоції взагалі дуже-дуже сильно впливають на наш внутрішній стан. А внутрішній стан людини – це найголовніше. Від цього залежить все наше життя. Як ми строїмо, будуємо відносини, як ми працюємо, як ми з дитиною спілкуємося, з родиною. Все залежить від нашого внутрішнього спокою, від нашого внутрішнього становища. Гарне становище – це добре. Погане – все погано. І я в цьому теж допомагаю, не тільки за картами Таро, а й і маю інші інструменти. Так що, якщо хтось відчуває негаразди в цій сфері, звертайтеся, будемо працювати. Ну, а на зараз я з вами перериваюсь. Зустрінемося в наступному відео. Нехай буде багато позитивних, спокійних емоцій і все буде добре. Слава Україні!